Це настільки повідомлення фактично з місця подій, вже навіть з'явилося відео у нас на сторінці Євромайдан Харків, можете подивитися, це викладені в мережі, фото, відео. Пролунав вибух в районі електроподстанції, яка безпосередньо дає струм на район шпиталю. Так. Інформації про жертв немає на цей час, швидше за все, що їх безпосередньо жертв цього теракту немає. Ця подія, цей теракт спрямований на те, щоб залякати харків'ян, для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Харкові, щоб показати, що тут є осередки спротиву, щоб ті люди, які причаїлися, можливо, щоб вони сподівалися, що все ж таки Росія завдяки якимось організованим терористичним групам зможе дестабілізувати ситуацію в Харкові. Зараз, за повідомленням Антона Геращенка, на місце виїхала вже керівник обласної СБУ, керівник обласної міліції. На місце прибули пожежники, там так само є медики. Я думаю, що найближчим часом буде з'ясовано, чиїх рук ця справа, і так само, як по теракту в пабі «Стіна», який тут поруч зі мною на вулиці Римарській знаходиться, будуть піймані.